Сьогодні розберемося із застосуванням лосьйону IBIS. Що це, як працює і навіщо потрібен. Лосьйон IBIS використовується для первинної та потокової обробки шкіри. Працює як антисептик із безліччю додаткових опцій. Дезінфікує, пом'якшує, дезодорує шкіру, має легку седативну дію. Далі докладніше по кожному з пунктів. Лосьйон чудово справляється із сухістю шкіри. Пом'якшує лусочки, робить шкіру податливою для введення голочки або зонду. Лосьйон стане незамінним помічником для роботи із сухою шкірою рук, ніг або обличчя. Дезодоруючий ефект лосьйону може знадобитися при роботі зі шкірою, що має запах, або ділянками тіла, що мають або накопичують запах. Адже ми працюємо у безпосередньому контакті з клієнтом, і не завжди це може бути комфортно. Лосьйон буде дуже корисним при роботі з жирною та проблемною шкірою, зонами пахв або бікіні. Деякі компоненти лосьйону сприяють прояву легкої седативної дії. Особливо це помітно на першій процедурі на обличчі. Поки ми обробляємо шкіру, клієнт вдихає ефіри розмарину, камфори, лаванди, лимону і може розслабитися та відновити дихання. Адже часто клієнт на першій процедурі очікувано нервує. Спосіб застосування лосьйону. Обробити шкіру спонжем, змоченим у розчині, безпосередньо перед початком роботи. При необхідності обробляти повторно протягом процедури. Для проведення анафорезу рекомендую скористатися серветкою, просоченою засобом. Лосьйон чудово пом'якшує шкіру, при цьому не робить її жирною. Має м'який, ненав'язливий та збалансований аромат та легку для нанесення консистенцію. При використанні в парі з анафорезом дія лосьйону посилюється, плюс розширюються пори, що робить введення голочки ще легшим. Продукт не викликає реакції навіть на чутливій шкірі. Косметика IBIS створена не для продажу клієнту, а саме для допомоги нам з вами, фахівцям з електроепіляції, щоб клієнт почувався ще комфортніше під час процедури, а його період реабілітації був максимально коротким. Наступного разу порозмовляємо про гель.